Так, відтаровано. Самого більшого. Ну, майже кіло 100.
І так, товариство. Без пари хвилин 5. Поставили чайничок. Зараз будемо пару разів закидати, дивитися, що там по рибі. Орієнтовно 5:10, 5:20 вже. І зараз ми будемо пробувати ловити якогось рибу. Як я казав ввечері, ми будемо спочатку зараз перший закид закидати без повторення <clears throat> жорсткого цього закорму. Декілька кормушок у нас буде. Комашня лізе в голову. Декілька кормушок у нас буде провірочних на крупнячок, який там теоретично може бути. А якщо не буде ніякого руху, закидаємо, кидаємо весь корм. Перший у нас сільвер брім з пучком хробака і зразу криля сюди такого аміно. Чисто щоб, то кажуть, позвати. Бо поки різанини не зробив. Так. Це ми ставимо. Во-во-во, якийсь загиб. Там не докид був в точку. Ай, щось трусить головою. Може, це і лящ. О, то щось там плотне, я вам скажу. Або карась.
В кущі повів. Ви прикиньте. Да, підлящ. Ну такий якийсь борзий, що. Ну такий до пів кілограма. Дивіться, яка шия. Хіба це не круто? Це класно. На пучок хробака. За нижню губу. Вот. Як вам таке? Не лопатка? Лопатка. Є. Так. Перший лящ останнього літнього дня 2025 року. Ви представляєте? Туди впало. Та-та-та-та-та, тигровий горіх. Та-та-та-та. Зерновий мікс. Оп. Перемішуємо все. Я вам скажу, тут така калорійність цього корму, що тут мають клювати не то, що дебелі лящі, тут мають клювати, ну, прям такі, щоб мені в садок не влазили. <clears throat> Да, вже пішов світаночок, подивіться, яка краса. Просто ляпота. Так. Ріжемо хробачка спочатку. Сюди трошки опарика додаємо, я думаю, чисто для щоб було. От, нарізаємо. З такими приколами теж бажано не сильно спішити. Але я думаю, що клювання таких притомних лящів будуть до сходу сонця.
Колись ми приїдемо на цю локацію, я думаю, щоб просидіти від заходу до світанку. Але ви ж самі розумієте, це треба, щоб була якась відпустка, щоб можна було там пару днів жорстко проспатися. О, підгин. О-о-о-о-о. Щоб пару днів жорстко проспатися, а потім собі так само день, наприклад, чи два, наприклад, викармлювати рибу. І суто, як то кажуть, на трофейнячкого ляща. Шумить шок, якщо що. Так, хто ти в нас там? Ти куди? Якісь такі лящі, я вам скажу, бійцівські тут. Чи це може я просто давно рибу не ловив, не знаю. Ну не скажеш, що це, наприклад, лящ якийсь кабанейро, да? Ну скільки в ньому тут? Ну, грам 300, да? А гне як щось там бігає з цим фідером як припалений. Що я перехлеснув чи що? А, там ще щось сидить, прикиньте. Точніше сиділо. Ах, пік клювання, а валік зараз буде розплутуватися. Ні, це щось близько. Це тут мені візуально все якесь здається близько.
Що у нас пліточка? Ну все, товариство. Поки ми розплутувались, поки ми перев'язувались, рибалці стала торба. Тому я вкотре не рекомендую ловити на дві вудки, це повна херня, я вам скажу. Оце то називається пошуковий фідер. На минуточку. Ого, ви подивіться, що воно робить. Алло, алло, що таке? Я вам скажу, нічого не ясно поки. Що це там таке? А, це може бути ракушка величезна. Мідія, якщо ви поняли. Дивимося, що воно тут. А. Ну, в принципі, я вам скажу. Підлящ і вже добре. То, що він там з куском гіляки плив, не добре. Добре, що нормальні крепкі гачки. Він не відірвався. Отакий. Ще кажуть, в народі психанув, весь цей пільчик дозволожив жорстко, вилив його в корм, перемішав із ближньої дистанції. Оба! От такий. Ну, грам 300, ну вже підлящ. Що ми будемо робити? Ми беремо стік-мікс цей і був. Трохи його ще перекалашматим. Тут крилем трохи віддає. Ми його дозволожили. Ну що?
Таке кашло. І його в корм. Можна сказати, як крупненьку фракціон.
Рібов гне фідер.
Що воно там гне? Що це таке?
Що, зацеп якийсь чи що? О, рібов.
Ох ти шо?
Ой, якийсь гарний.
Це типу кілошка, десь до кілошки.
О. Та вроді менший, як той.
Десь такий, як вчора вночі.
Серйозно? Я думала, вночі був більший.
Ні, ну десь. Я зараз стрію, якщо то буде стрітка поперек. Що там за коняка, інтересно? О, нормальний. Нормально. Такий грам 800. Уху. Виждав. О, це ж бронзовичок. Ну такий, до кілограма десь, не? Поводок обірвав. <laughs> Ти диви, яка морда. Да, обірвав поводок. <laughs> О, бляха. Це, коротше, історія про те, як зимня рибалка, так само і літня, приїжджають аббуріш і зараз сяде коло самої цієї кормової точки.
Ну, тупо, тупо розбійник, ну ти подивись, ну то це вообще. <laughs>
Типа, якщо я на метр дальше, то буду ловити тут.
Все, то коротше зараз обурять і всю рибу в мене заберуть. А ти як будеш
Як перевіряється?
з плити будеш? Ну, з крісла?
Да.
О, нормально, хребет. До пів кіло. Може. О, Танюшка чудить чуділо.
Потика.
<laughs> Десь вона це побачила. А що воно дає? Оу, воу, воу. З Magic. <laughs> Це, якщо що, дуб.
Ну, то морква нормально. <laughs> Тріски.
У, вже будемо жерти. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Коняка.
Тому вже жарко.
Коняка, подиви, яка кілограмовий, наверное. Що ж, шановне товариство, закінчилась наша денно-нічна рибалочка. Богдан вже пакує якогось грубого карася, а ми вже збираємо торби додому. По рибі не дуже плотно, але враховуючи останніх дві рибалки, які ви бачили, це по флету і по поплавку, які були супер сосівом, то це навіть дуже добре. От. Ловимо ми на Ладижинському водосховищі. Місць, в принципі, тут трошки є. Можна сказати, рибалка непроста, але, як то кажуть, без труда не витягнеш Васю з-подо льда. <laughs>
Хто напише самий гарний комент, я думаю, тому в лічку місце здамо.
Да, це хороша ідея, Богдана, да. Хто напише якийсь прикольний комент, або це буде якийсь наш постійний коментатор, який спитає, де це, ми йому в приват або в телеграмі напишемо. От. Тому бережіть рибу, бережіть себе і ставте лайки, і пишіть коментарі. Піймали То кажуть, не мало і не багато. Перед тим, як дивитися, що ми там зловили, дивитися, наскільки там груба риба чи не дуже, просимо доєднатися до збору. Збирають всі майже вінницькі YouTube канали, телеграми для нашого рибачка на ремонт Mitsubishi L200. Там в описі у вас будуть реквізити, вставимо сюди звернення або в телеграмі. От, будемо дуже вдячні, якщо ви доєднаєтесь. І ми, в принципі, теж доєднаємося, закинемо пару шекелів і від себе. Дякую. Ого, щоб вони зараз ще не повипригували. Ого, то два таких прям, ну, прям потужних, да? Йо-моє. Поки не дуже жарко, я думаю, їм нічого не буде. Акуратненько. Щоб ці лантухи не повипригували. Чекай. Стоп. Є. Чекай, чекай, що там мене під ногою ще вроді чи ні? А, ще чи нема? Нема. Фух. Так, важимо. Оба. Залита вага. У ваші ставки. Я думаю, десь кілограм 7. Ну, з підсакою. Що там? А! Даже поясниця репає. А, да. Ну, нічого, нормально. Зато дивіться, які кабани. О! І ще один. О! Бомба.
Щоб бачили, що не мені в садок, а випускають.
Угу.
Да. Який кабан, да? Аж рижий. Диви, який лапоть.
Те, що інтернет?
Такий бурутик. Не, що? Слабачок. Куди? А! Ну все, давай. Давай, давай, давай собі. Я вам скажу, лящі, от ви бачите такі. Оце маленький хай собі газує. О, де поспливали.
Ще один пошоль. Крупненький. Де ти дівся?
Попаєв?
Оп. Ну і це такі козлики. Ну, приємні. Що у нас тут ще? А, мілюзга. Відпускаємо. Що щось плітки не виживе, то така її доля, та плотвина. Все, всі поплили. Все, до свидання. Ну, бачите, пліточки стало погано, але така її доля плотвина, щоб не задовбувати нормальних рибаків. Все. Дядя Богдан пригнув на моє місце, можна сказати. І вже почав скирдувати. О, бля.
Дивись, як фрикціон крутиться.
Та це просто монстр якийсь. І це, считай, десь 12 часов дня майже. Ти сам підсічеш чи підсачити?
Він підсачить.
Так. Я не сильно його форсирую. Це що там за корова, бляха? Я фігею. Може, це короп якийсь? Чи ж не спіши?
За плавник, бач.
Угу. То бач, він там є, значить.
Але її?
Ну, викормлене місце, передано, як то кажуть, з рук в руки. От і бачите, що півкілошний лящ.
Так.
Яка?
Одна.
7,4. А ну, назад.
Так. Є?